Як запхати отакого козлика в машину? Або продовжуємо наші удивительні лайфхаки. Збираюся лізти в самольота. Складаю драбину для поїздки. Так. Показую, як вона складається. Дивіться, тут о, штуковинка, торк. Тут о, штуковинка, торк. І беремо. Оба! Все, є, є. Тепер що у нас? Ну, коротше, така конструкція вийшла. Тепер повторюємо це з другими, ой, лабами. Торк. І тут ого. Дивіться, а ну. Беремо ці штучки тако. Вона чим удобно, що можна й самому, без чужої допомоги. Так, раз. Хопа! І все. І драбина скільки? Ну, висоту, мабуть, до метра займає. І можна запхати і в машину, і в мопеда. Мопеда, о, де, кажу, як коза. І в машину, і в мопеда, і в велосипеда. Коротше, куди хоч. Хочу поїхати залізти в самольота, подивитися. Кому цікаво, якщо мене там міліція не скрутить і не пов'яже, то кину відоси. Якщо вийшли наступні відоси, значить, мене не пов'язали. Клацайте. Драбина влазить в універсала, по крайній мірі. Навіть не треба сідушки складати. Та я думаю, вона й спереду влізе легко. Бачите, займає дуже небагато місця.